Це е, видача ваучерів е, на підвищення своєї кваліфікації, на перекваліфікацію і безробітних, і е, зайнятого населення. І е, ряд інших новацій, е, і ряд інших норм тих соціальних послуг, які передбачені законом, е, над цим працювала служба зайнятості. Ну і треба сказати, що е, м, результати е, відносно можна дивитись на це по, е, з всякого боку і по-різному оцінювати це. Але якщо брати у порівнянні з минулим роком, то е, беззаперечні є позитиви. Хай вони невеликі, але е, беззаперечні. Якщо взяти по м, рівень безробіття, обчислений по методології Міжнародної організації праці, то в порівнянні з минулим роком, е, відповідним періодом минулого року, е, рівень безробіття у нас в області зменшився е, до семи і, е, семи і семи, і сем, вісьми і семи десятих, вісім і сім десятих відсотка. Е, Порівняно в минулому році на е, е, рівень е, безробіття був вісім і дев'ять десятих відсотка. Тобто незначне, але зменшення є. Є.